Всім привіт! Недавно вийшла нова гра Fnaf Secret of the Mimic. І я задумався, а як все це почалося? Хто створив Fnaf? Коли і чому ця серія ігор стала легендою? Про це ми сьогодні поговоримо. Перед початком відосика поставте лайкосик і підпишіться. Буду дуже радий, якщо буде досить добрий актив. Приємного перегляду. У 2014 році нікому невідомий розробник на ім'я Скотт Коутон випустив гру, яка змінила інді-ігрову індустрію. Fnaf не мала вибухів, перестрілок чи крутої графіки. Тільки ти, камери спостереження і страх, що повільно повзе по темним коридорам піцерії. Але що було зі Скоттом до цього і що він робив, давайте розберемось і зануримося в його життя. Скотт Коутон народився 4 липня 1971 року в США. Ще з молодості він цікавився програмуванням і релігією. До Fnaf Скотт створював християнські анімації та цікавився і займався розробкою ігор. Наприклад, The Desolate Hope та Chipper і Sons Lumber Co. Але його ігри майже ніхто не купував. Ще гірше, люди боялися їх через те, як виглядали його персонажі. Як люди говорили, вони схожі на старих аніматроніків з Chuck E. Cheese, які були популярні в США в 80-х-90-х. Більшість ігор Скотта того часу були розраховані на дітей. І ось уявіть, вам від 6 до 8 років ви приходите додому, і мама вам купила якусь дитячу гру про бобрів. Ви заходите в гру і бачите це. Страх, моторошні лиця та бездушні очі, які дивляться в вашу душу та призводять до дитячих травм.
Ну, окей. Щодо останнього я, може, й пожартував, але суть ви зрозуміли. Так ось, і тоді Скотт подумав, а якщо зробити просто страшну гру, оскільки в мене виходять тільки страшні персонажі, чому б не зробити так? Аніматроніки, темрява, ніякої зброї, тільки страх. Так і народилась Five Nights at Freddy's. Скотт розробляв її сам, без команди, без бюджету, на простенькому рушії Clickteam Fusion. Гра з'явилась у Steam 8 серпня 2014 року. Уже за кілька тижнів її знали мільйони. Ютубери, такі як Markiplier та PewDiePie, знімали летсплей відоси, де вони лякались від скрімерів. Та багато хто знімав теорії по FNAF. Гра стала не просто популярною, вона створила велику фан-базу, яка розширяється досі. Але Fnaf — це не просто страх, це таємниця. Серія ігор створила цілий всесвіт з кодами, записками, теоріями і фанатами, які по ниточкам розплутували історію піцерії Фредді Фазбера. Фанати досі сперечаються про те, що за Purple Guy, що сталося у 87-му і хто такий Вільям Афтон. І найголовніше, ніхто не знає, чи Скотт взагалі задумував сюжет спочатку, чи він просто розвивався разом із фанатами. Потім вийшли друга, третя, четверта, п'ята, шоста частини та багато книг. Сюжет ускладнювався, розширявся, і водночас фанбаза тільки зростала. У 2021 році Скотт оголосив, що він іде на пенсію. Він хотів виділити більше часу для родини, але Fnaf він не кинув. Він передав серію іншим розробникам, які продовжують його справу. Те, що сказав Скотт: "Я хочу залишити франшизу в хороших руках з людьми, які справді її люблять", дало велику надію, що франшиза буде розвиватися та ставати все краще і краще. У 2023 році вийшов фільм Five Nights at Freddy's. Мрія фанатів здійснилася. І на підході вже друга частина. По ітогу, Скотт Коутон не просто розробник, він легенда, яка довела, що одна людина може створити щось велике.
Fnaf – це не випадковість, це результат віри, таланту і трохи страху. Five Nights at Freddy's – це більше, ніж гра. Це спільнота, це лор, це покоління, яке виросло з криками скрімерів у наушниках. І хто знає, можливо, ти просто не помітив, як камера зафіксувала рух за твоєю спиною. Може, воно дивиться на тебе прямо зараз.
Mainly, he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.